Тиждень тому на вулиці Стельмаха розпочали ремонтні роботи, в рамках яких планують облаштувати розворотне кільце для громадського транспорту, розширити дорогу та відремонтувати тротуари. Тендер на понад 15 мільйонів гривень виграла компанія «Будальянс Груп».
На даному моменті виконуються всі підготовчі роботи, а саме це знімання асфальтного покриття, демонтаж старого тротуару та валка дерев. На даному моменті вже, як ви бачите, є влаштовані бортові камні, поребрик. Будемо старатися якнайшвидше виконати всі роботи, щоб не створювати незручності громадянам міста Рівного.
Окрім ремонту на вулиці Стельмаха, в рамках проєкту планують облаштувати кільце на перехресті вулиць Енергетиків, Стельмаха та Рівненської.
Ми почали пряму вулиці Стельмаха, тому що, як ви бачите, є будівництво вулиці Чорновола, і щоб не створювати великий колапс пробок та незручності, ми будемо старатися кільце будувати вночі через місяць. За цей період ми повинні зробити проїзд вулиці Стельмаха в асфальт і малу кільцеву розв'язку біля ПМК-100.
Проєкт облаштування кільця на перехресті вулиць Енергетиків, Стельмаха та Рівненської розробили ще у 2017 році. Раніше начальник УКБ Рівного, яке є замовником робіт, пояснив Суспільному, що кільце потрібне, адже на ділянці створюються затори.
Те саме за кільцем, оце якщо пішоходів і велосипедистів. Це перехрестя, ви дуже знаєте, воно завжди було і є аварійно небезпечне, тому що рух тут дуже інтенсивний, по прямій Рівне Колоденка, Колоденка Рівне. А звідси виїхати в місто, ну, дуже важко. В час пік практично неможливо. Багато хто з водіїв повертає направо, десь розвертаються і їдуть. Ну, в зв'язку з тим, що вона дуже аварійно небезпечна і інтенсивна з транспортом, було прийнято рішення поновити цей проект, провести коригування в розрізі кошториса.
Закінчити роботи планують до листопада, повідомив Володимир Ляшук. Про те, чи будуть припиняти рух транспорту на перехресті під час будівництва кільця та як це вплине на рух громадського транспорту, Суспільне запитало в інформаційному запиті до управління капітального будівництва. Артем Остапюк, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.